Так, друзі, наступна гра стартувала. На черзі у нас протистояння з першої ліги. ФК Вишгород проти Пінапа. Яцентюк. Яцентюк втрачає м'яча. Макаренко на ривку. Падіння Віталія Макаренка. Мирослав Коцаренко, друзі, йде на цей фол. Вісімка Пінапа. Жовта для Мирослава на третій хвилині. Штрафний Макаренко каже Капові, що я виконаю із лівої Макаренко. Зараз повз ворота. Бакум виконує в дальній. Виставив лави запасних. Опісля і Кеп виходить Всеволод Сидоренко. Українець. Українець проходить Макаренко, виконує з лівої удар. З лівої, друзі, летить м'яч точно в кут воріт Вишгорода. Пінап дотискає суперника на восьмій хвилині і підсумовує все це забитим м'ячем колектив номінальних гостей. 1-0. Залишається з м'ячем. Тим часом Самойленко, його переведення заблоковано. Зараз транзитом через партнера дійшов м'яч Апеляк. Апеляк. Пробиває. Виставив ногу Гребенюк. Яценюк зараз м'яч у нього і встигає відкинути правіше. Коцаренко. Коцаренко. Бакум. Бакум. Хороша передача. Чечеринда. Чечеринда. Гол. Пінап забиває другий гол на 17-й хвилині. 2-0 на користь колективу Всеволода Сидоренка. Прекрасна, звісно, передача від Максима Бакума. Врешті стає вона результативною. Єгор Чечеринда. Чечеринда. Чечеринда прискорення. Ривок повз Манукяна і момент. Сидоренко. Нема удару від Кепа. І 10 секунд до перерви. Чечеринда через Бакума. Той центр. Сидоренко. Момент у Всеволода. Він на Олега Романчука. Романчук бере на себе Феденчука. Відбір демонструє Назар. Гребенюк підтримує Феденчук.
Чечеринда проходить Макаренка. І залишає для Бакума. Рефері анонсує відкладений фол. Поки ж моменти з ударом з твір, моменти з Чечеринда. Низом. Бакум. Лівіше. Українець низом і на дальню стійку. Іванів. Бачили його момент при минулій атаці. Іванів на силу виконав Пінапа. Яцентюк створює цю нагоду. Самойленко не переграв Серебрянського. Наступний темп атаки пробиває Коцаренко. Романчук ділиться м'ячем. Коцаренко. Мирослав. Простріл.
Ну так, це прям так.
Романчук змістився до центру, втікає від Гребенюка. Момент. Суперників Айк повз двох прокинув. Та до після вже Родіон Українець грав по м'ячеві. Зараз грає на добиванні. Ні, повертає. Це було дуже ефектно. Чечеринда. Центром. Перервана передача на Іваніва Фединчуком. До чужих воріт падіння. Підхоплює. І 3-1 Пінап вибігає. Бакум. Царенко одержав і хороший підхід вимальовується. 3-1 навіть у Пінапа Мирослав Коцаренко. І він не вирішує. Такий собі приклад бере із вже двічі при виході 3-1. Змінні 2-0, а зараз 3-0. Чи з цим Пінап справиться? 3-0. Ні, теж, але, друзі, є добивання. Правильно, правильно жестикулює Дмитро Поляк, цілком можна зрозуміти ці емоції п'ятірки. Втретє, втрьох вони вибігають. Тут уже нарешті реалізували з третьої спроби. Яцентюк м'яча добив у ворота. Але у нас буде, друзі, перегляд 2. Пінап забиває свій третій гол на 38-й хвилині. Зараз четвертий фол. Ішов і тут мало голу не привіз. Суперників Макаренко, Романчук. Пиля. Переведення на Яцентюка. Коцаренко. Мирослав пробиває. Поперечину. М'яч летить і це 4-0. 39-та хвилина. Мирослав Коцаренко. Сидоренко. Всеволод сам іде і переграє голкіпера, друзі, 5-0. Суперкомфортно вже наприкінці зустрічі відривається від Пінап від Вишгорода. 5-0. Всеволод Сидоренко сьогодні з поля теж не піде, він без взяття воріт у своєму активі.
Українець Ребрянський. Друзі, ще гол. 6-0. Родіон Українець. Той гравець номінальних гостей, який сьогодні дублем відзначається. За ключні секунди спливають усі матчі. PIN-UP після фінальної сирени матиме 9 балів. І у турнірному становищі, знову таки в режимі live, із проміжної дев'ятої відразу стриб.